Ми в Карпатах.
Ну, нам тут сподобалося.
Тут є одна унікальна штука. О, бідолахи їде.
Зараз тримайтеся ліворуч.
Де йди до сраки.
Це небесні хмаринки в порівнянні з цим ергоном. Я ніколи ж не бачила. І висота оцих вивержень сягала аж 3 метри. Їдучи в гори на Франківщину, ми завжди їдемо через Надвірну. На перший погляд, це нічим не примітне місто, і кожен раз просто проїжджали повз по об'їзній. Але цього разу ми проклали веломаршрут саме з Надвірної і були здивовані, наскільки це містечко виявилось красивим і вартим уваги мандрівника.
Добрий день, люди. Отепер наш сезон 100% відкритий, тому що знаєте що? Ми в Карпатах.
<laughs>
Ми в Карпатах, а саме в Надвірній. Правильно, Надвірна?
Надвірна, так.
А ми в Надвірній, і ми сьогодні будемо дивитись на дуже класні місця. До речі, ось позаду нас одне із них – це Надвірнянські скелі. Туди видертись наче як можна, бо ми бачили з цієї сторони стежку, але ми не ризикнули, тому що це багато по часу займе. І я особисто в веловзутті не дуже хочу туди підійматися. Ось, тому якось так.
Їдемо трохи ще дивитися Надвірну, тут ще є замок, і після того будемо рухатися вже по нашому основному маршруту, який ми покажемо згодом.
Та будьте з нами, бо цей маршрут доволі цікавий. Ну, я прям такий в очікуванні, бо мають бути цікаві моменти в цьому маршруті. Тому, повторюся, будьте з нами.
Ну, ось це ми під'їхали до руїн Надвірнянського замку. Якщо чесно, ну, не дуже є на що дивитися, але ми знали, що це руїни, тому нема на що скаржитися. Але тут поблизу Надвірної є ще Пнівський замок, там він наче трішки у кращому стані, того ми їдемо ще туди зараз. Ось. Загалом ось. Був тут колись замок і є від нього залишки. До речі, парк біля руїн цього замку дуже красивий, дуже доглянутий і великий. Дуже приємно кататися по ньому.
Why do you come here? And why do you hang around?
На виїзді з Надвірної ми заїхали у Пнівський замок. Пнів – це одне з найбільших сіл неподалік Надвірної. До порівняння, за площею це село втричі більше, ніж наше рідне місто Ходорів. Сам замок тут стоїть ще з 16 століття. Через Пнів проходив торговий шлях, і замок був свого роду митницею того часу. До речі, поза замком селилися замкові слуги, і так і виникло місто Надвірна.
Why do you telephone?
Коли ми їхали сюди, в Пнівський замок, то я очікувала, що тут буде щось трошечки ліпше, ніж там, де ми були, там, де руїни Надвірнянського замку. Але тут воно все набагато потужніше, набагато більше збереглося саме, як це називається?
Мурів.
Мурів. О, мурів, отак по периметру. Плюс воно тут доволі доглянуте, видно, що його реставрують, встановлені інформаційні таблички. З пагорба Пнівського замку дуже гарно видно місто Надвірна. І нам тут сподобалося. Ми рекомендуємо заїхати сюди, якщо будете в цих краях.
Я Богдан Мовчан, каже перейти. Я собі купив ровера з 26-ми колесами, щоб переходити оце.
Давай!
Та ви що, жартуєте? Головне не вдряпати.
А я перейду. Я цей. Перейду.
I'm so very sickened. Oh, I'm so sick now. Oh, it was a good late, good late. Oh, it was.
Ну що, на годиннику 13:21 ми виїхали з Надвірної до поселення Молодків. Я спершу думав Молотиків, типу молоток, а потім Молодків. Ну, Молодків так Молодків. Насправді ми наче як в долині якійсь, і навкруги нас гори. Як таких гір тут немає, але цей дух гір вже відчувається, та, це такі горби.
Пагорб
Прямуємо ми до Старуні. Хто знає, що по цій дорозі є, той знає, хто не знає, то будьте з нами, дивіться, ми вам покажемо. Тут є одна унікальна штука, і вона тільки тут. Більше таких приколів тут нема в Україні.
в Україні.
А ти, мила, що здумала? Кецой вечер знов нам спала. То та єдна думка моя, жити не мія, я не твоя, душко моя. То та єдна думка моя.
Так, нам потрібно перейти річку. Ми поки не знаємо, де це зробити. Шукаємо якусь переправу, бо тому що цю річку ми так просто не перейдемо. Це прям швидка, широка, протічна річка. І треба шукати переправу. Бо карта нас веде через річку. Переправи ніякої нема там. Ось. Ну, я наче десь тут бачу міст за деревами. Іду його шукати поки пішки. Поки пішки його знайду. І поведу туди Галю. Мабуть, так зробимо, так буде логічно. Ну що, є міст. Він якийсь похилий, не дуже він мені подобається, чесно кажучи. Але я думаю, що ми зробимо хід конем, трошечки проїдемо довше, виїдемо на трасу, об'їдемо по трасі річку, бо тому що я бачу, що позаду мене є траса. Можна це все об'їхати там легенько і потім собі вздовж річки вже рухатися до Молоткова.
От тих думок, серце болить, то на двоє, то на двоє.
Так, нам залишився кілометр до дороги. Ми знайшли початок того мостика, але ми вирішили не ризикувати, бо він якийсь такий трошки, ну, наче місцеві ходять по ньому. Але ми з велосипедами щось якось...
Нахилено.
Та, він стрьомненько місцями, так. Ось ми і на трасі. Траса як шкло. Це дуже класно. І прикольно, що ми виїхали на трасу, тому що ми знайшли дуже класні скелі. Правда?
Та.
Ось вони.
Що, ми, як завжди, не були б ми страшними велосипедистами, якби ми не блукали і не планували маршрут на ходу. Нас зараз везе дуже по-різному. Різні карти показують різні шляхи, підходи. А ми що, ми їдемо прямо, будемо розбиратися по ходу справи. Поки що ми заїхали в село Битків. Тут дуже гарно, як і, мабуть, в кожному селі в Україні. Катаємося, насолоджуємося, погода прекрасна, вітру немає, весна, все пахне. Їдемо зараз по селу Битків, воно таке доволі довге і дуже гарно. І воно живе, зараз неділя, люди ходять, хтось з церкви йде, хтось до когось в гості йде, в магазині черга аж до вулиці. Дуже живо, все як має виглядати вихідний день в селі. Дуже подобається. А зараз ми зупинилися, от пише ресторан Катерина. Ми дуже хочемо їсти і, можливо, ми навіть тут поїмо. Поїмо ми тут? Ні, ми тут не поїмо. Чого?
Працює на замовлення, там якісь поминки або навпаки.
Ага.
І далі, каже дівчинка, що далі є щось.
Ну.
А це просто магазин.
Ага.
Далі є щось таке, що можна поїсти. Там якісь сачинахи, каже, там як то шавуха.
О! Короче, наш вайб. Їдемо далі.
Щойно видерлись на отакий непоганий гравійний підйомчик. Перед тим зробили паузу трошки, поїли бананчики з печивом. Зараз будемо рухатися далі. Класно те, що ми зараз їдемо вниз. Бо ми трохи так заморилися. Цей підйомчик, це те печенько і ті бананчики, мені здається, за цей підйом з мене вийшли. От позаду мене Галя. Що, як твій підйом? Що?
Ми більше любимо катати не по трасі, а маршрути по селах, бездоріжжю. Саме тому в нас появилися наші кони. І їхати по такій дорозі на відповідних для цього велосипедах – одне задоволення. Жоден гравійник не зрівняється. Детальний огляд на Kona Unit X Богдана вже є на каналі, ось тут посилання. Якщо вам цікаво глянути огляд на Кону Галі, то напишіть про це в коментарях.
Один, можливо, цікавий, можливо, не цікавий факт про ці регіони. Тут від малого до великого майже всі катаються на мотоциклах чи скутерах. Переважно на гірських мотоциклах, тому що тут гори. І вони на нас так дивляться, ніби о, бідолахи їздять, знаєш, <laughs> крутять ці педалі. Ну нічого, нам і на роверах добре.
У нас сьогодні якийсь не маршрут, а просто суцільна імпровізація. Ніяк не можемо доїхати до нашої точки. Маємо три різні карти, три різні карти показують абсолютно різні шляхи. Ну, ми вирішили поїхати найбільш коротким. Будь-що буде, подивимося. А їдемо ми, нарешті ми вам скажемо, їдемо ми у Старуню подивитися на грязовий вулкан. Кажуть, що тут єдиний в Україні діючий вулкан. Ну, подивимося, що там за вулкан.
Бляха-муха, де ми є вже? Що відбувається? Коротше,
Зараз тримайтеся ліворуч.
де йди до сраки. Коротше, це якийсь театр абсурду, тому що воно нам показує, всі карти нам показують їхати туди, ну не всі, а вся карта, якою ми зараз користуємось, показує нам їхати туди, де дороги тупо нема. Ага, ми вертаємось назад на трасу, їдемо в Старуню, а вже зі Старуні будемо рухатися до нашої точки.
Зараз виконайте розворот і поверніться на трасу.
Тому ми сьогодні щось блукаємо. Сьогодні щось воно взагалі мене зараз не приваблює, бо
Зараз виконайте розворот і поверніться на трасу.
іди до дупи. Просто іди до дупи.
Зараз виконайте розворот і поверніться на трасу.
Так, я вирішила трохи злізти з велосипеда, того що, зізнаюся вам відверто, мене капець як болить дупа. Я до цього велосипеда купила собі жіноче сідло Ергон. Наче було жіноче, наче б це Ергон, наче б непогана фірма. Але скільки я вже катаюсь, надіюся, що вкатається, якось звикнеться, але ніфіга. Брукс на циклоні – це просто подушка, це небесні хмаринки в порівнянні з цим ергоном. Мені дуже не подобається. Можливо, мені просто не підійшло. Точніше, мені він не підійшов, воно не підійшло. Мабуть, це не мій розмір, тому що я знаю, що Ергон – це хороша фірма. І багато хто їздить на таких сідлах. Просто не для мене.
Давні люди дужі були, бо тяжко робили, а як свято чи неділя гуляли та й пили. Грунту мали без рахунку, тримали худобу, та й Сина бували поверх тижня добу. Нема газдів понеділок, та й нема вівторок. Слуга мусів укудати коровочок 40.
Коротше. Цей шлях до Старуні – це просто якийсь аномальний квест, реально. У нас стільки проблем з картою ще ніколи не було. Звичайно, що ми розуміємо, що карта – то є така штука, треба часто звірятися, часто треба довіряти інтуїції, питати місцевих і всяке таке. Але те, що сьогодні, це просто щось, тупо якась аномальна зона. <laughs> Але нарешті ми вже практично на під'їзді до Старунського вулкану. Я такого ніколи ще не бачила.
Ну, нарешті, люди, це та сама точка, до котрої ми так старанно їхали і нарешті приїхали. Це один єдиний в своєму такому екземплярі вулкан в Карпатах. Є ще в Криму, та?
Так, так.
Але в Карпатах оце єдиний. Він навіть булькає щось там.
У 77-му році був землетрус в Румунії, і після того землетрусу цей вулкан почав вивержатися. І ми прочитали на стенді, що тоді висота цих вивержень сягала аж 3 метри. Ну це дуже багато. Там зліва є нафтова свердловина, яка прям горить, і з неї там такі теж бульки йдуть, воно більш видовищне. Але справжній істинний вулкан Старуня – це ось тут.
Взагалі, нам тут сподобалося, ми такого ще вживу не бачили. І насправді і не знали, що таке є в нас. Відкрили для себе нове місце і нову таку геологічну пам'ятку. Приїжджайте сюди, тут цікавий маршрут, можна прокласти різними шляхами, як показали наші три <laughs> різні карти. Словом, рекомендуємо це місце до відвідин.
Here I am in this old town, still dreaming of the open road. I've been here for far too long, there's so much more than this I know. It's been years since I've been gone, I miss the way it feels to roam. This urge that's grown inside my heart to pack my bags and hit the road.
У нас знову рубрика «Думки на ходу». Вулкан подивились.
I'm dreaming of
Все подивились, вулкани, замки, це, звісно, все класно, але найбільше мене пре шлях, тому що дорога завжди змінюється.
set free and feels like we found home
Змінюються села, змінюються пагорби навколо, все змінюється.
on the road that's grown
І це дуже гарно, і це дуже вставляє. Насправді, я просто люблю бачити красу навколо. Чесно признатись, мені не так цікаві замки, але мені дуже цікава дорога. Дорога завжди непередбачена, дорога завжди змінюється.
We will fill the make our way down winding tracks and beaten roads.
І це основний кайф велоподорожі. Це дуже класно. Хто не має ровера, купляйте ровер. Це вже не так і дорого насправді.
Drive.
І просто подорожуйте.
Видерлись ми на трасу, а тут лютий, прилютий обхил. Ой, ніж доїдемо до кінця, бачу, офігіємо ми так знатно. О, нормально, нормально так. Ось такий затяжний обхил ми подолали. Ну, там ото Галя їде. Її поки не видно. Але вона його теж долає. Справді непросто, але монотонно, монотонно, все гуд. Що там?
Я думала, буде важче. Дуже напряжно, затяжно, але в принципі можу сказати, що майже не вже дихаю.
Шоломи, окуляри дорогі, дорогі велосипеди. І чувак просто в велоштанах, без контактів, ну я на контактах, Галя ні. Без нічого, без шолома, просто на такому дешевому Ашан.
Ашан байку! <laughs> Ти бачив це?
На 26-х колесах.
Що?
Він просто... Я його не бачив. Тобто він настільки сильно легко нас взув, що я його не бачив навіть.
А ти бачив, які у нього баньки? У нього тут отако було.
Я собі так підозрюю, що він цей апхіл долає частенько, дуже частенько.
Ми вже доїхали до Надвірної, вже спакували там позаду наші велосипеди. Будемо їхати вже назад.
Ми їдемо відпочивати, тому що в нас завтра другий день, другий маршрут. Їдьте до Надвірної, тут гарно, тут надзвичайно гарне містечко. Тут дуже круті села навколо, тут є круті замки. Коротше, тут є на що подивитися. А ще заодно підписуйтеся на наш канал обов'язково. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете ставити коментарі, писати вподобайки. Теж нормальний варіант, в принципі. Реагуйте на наші відео, бо для нас це важливо. Ми стараємось, ми катаємось, тратимо дуже багато на це сили, енергії. Їздимо різні маршрути, місцями навіть унікальні, завжди унікальні. Тому, я думаю, ми заслуговуємо на вподобайку і на гарний, розлогий, великий коментар, щоб YouTube нас помічав.